Вправа номер двадцять сім, другий пункт. Книжка нерухомо лежить на горизонтальному столі. На книжку поклали пенал вагою одна ціла п'ять десятих ньютон. Визначте силу тяжіння, що діє на книжку, та масу книжки, якщо з боку столу на неї діє сила нормальної реакції опори п'ять ньютон. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, запишемо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Пенал вагою, вага пеналу, запишемо літера П. Отже, пишемо П, вага П пеналу, П пеналу дорівнює одна ціла п'ять десятих ньютон. Отже, треба визначити силу тяжіння, що діє на книжку, та масу книжки, якщо з боку столу, стола на неї діє сила нормальної реакції опори п'ять ньютон. Тобто сила N, реакція опори, у нас дорівнює п'ять ньютон. Є. Нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює, візьмемо наближено десять ньютон на кілограм. Проводимо дві лінії. У нас запитують визначити силу тяжіння, що діє на книжку, та масу книжки. Ну що ж, сила тяжіння позначається F з індексом тяж, тяжіння. Ну а маса книжки позначається літерою M. З чого можна розпочати? З того, що позначити на рисунку усі сили, що діють, увага, на книжку. Ось вона посередині. Ну, сказано, що пенал вагою. Вага пеналу – це сила, з якою цей пенал тисне на поверхню книжки. Тобто ми маємо показати, що вага у нас це буде П пеналу направлено вертикально вниз. Ну що ж, позначаємо тоді П пеналу. Нехай буде ось так. Підписуємо П пеналу. Так, це сила, з якою пенал тисне на поверхню книжки. Що ще діє на книжку безпосередньо? Звичайно, що сила тяжіння. Вона направлена вертикально вниз. Ну що ж, давайте тоді, наприклад, синім позначимо, отже, силу тяжіння, що направлена вертикально вниз. Так, позначаємо. Ну, нехай буде ось сила тяжіння. Земля притягує до центру свого. Отже, позначаємо F з індексом тяж.
тяжіння. Що ще на книжку діє? Якщо тільки ці дві ці сили, то б книжка падала до центру землі. А в даному випадку у нас ще буде сила нормальної реакції опори. Поверхня столу у нас трохи прогнеться, буде виникати сила пружності, що направлена вертикально вгору. Отже, позначаємо силу пружності, що направлена вертикально вгору. Так, позначаємо. Отже, вона буде вертикально вгору. Так, тільки я перенесу її трохи ліворуч, щоб не накладались ці сили одна на одну. Отже, це буде сила нормальної реакції опори. Хай буде так. Ще раз. Щоб не так далеко. Є. Ну і підписуємо, що це у нас буде N. Сила нормальної реакції опори. Отже, три сили діють на книжку, вона нерухома. Ну і запишемо тоді, яка умова в цьому випадку, якщо ми можемо записати. Отже, книжка нерухома, записуємо, оскільки книга або книжка нерухома, то ми можемо сказати, що сили, що тягнуть в один бік, мають дорівнювати усім силам, що тягнуть в інший бік. Тобто ми пишемо, що сила F тяжіння плюс вага пеналу P пеналу має дорівнювати силі нормальній реакції опори N. Ну і звідси тоді, як нам знайти силу тяжіння, ми беремо P, вагу, переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Отже, записуємо звідси впливає, що F тяж N у нас залишається справа, зліва було плюс P пеналу, справа буде мінус P пеналу. Є? Ну що ж, формулу ми записали, давайте обчислювати, пишемо F тяжіння дорівнює. Замість N ми пишемо п'ять ньютон, відняти. Замість P пеналу пишемо одна ціла п'ять десятих ньютон. Ну і це буде три цілих п'ять десятих Ньютон. Є? Ну що ж, силу тяжіння ми знайшли, а зараз потрібно знайти масу тіла. Ну що ж, нагадую, що ми можемо сказати, що F тяжіння, ми, вона прямо пропорційна масі, M, що множиться на G, де G прискорення вільного падіння. Звідси впливає, як знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Пишемо, що M у нас дорівнює, добуток це F тяж, тяжіння, що ділиться на невідомий множник, на відомий множник, на G. Ну що ж, давайте тоді обчислювати. Отже, записуємо, що M дорівнює. Або це дорівнює. Замість F тяжіння пишемо три цілих п'ять десятих ньютон, що ділиться, а G у нас десять ньютон на кілограм. Ньютони скорочуються, то у нас буде одиниця. Так, поділити на одиницю на кілограм, це помножити на, на кілограм, що ділиться на одиницю, кілограм піде в чисельник. три цілих п'ять десятих, що ділиться на десять, це буде нуль цілих тридцять п'ять сотих, тоді залишається кілограм. Або можемо сказати, що це дорівнює. Давайте перенесемо. Оскільки кілограм це тисяча грам, це буде триста п'ятдесят грам. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, сила тяжіння F тяжіння дорівнює. У нас вийшло три цілих п'ять десятих ньютон, а маса книжки М дорівнює триста п'ятдесят грам. Ну що ж, ось таке завдання на силу нормальної реакції опори. На цьому вправу завершено.